Доброго дня! Вас вітає Тактичний Табір, мій позивний Фріман, і сьогодні ми будемо тестувати сталеві плити від різних виробників. Що ж, сьогодні у нас на огляді ось така американська плита. Я її придбав на початку війни, зовсім недорого придбав. Вона, ось бачите, коштує 80 баксів. Це сталева плита. Виробник заявляє, що вона третього класу захисту по NIG. Вона в такій цікавій фактурі, така наче як прорезинена покриття в неї. І порівнювати будемо її з українською плитою невідомого виробника. Теж на початку війни отримали цю плиту. Вона має ось такий волокняний демпфер. Я думаю, що вона має такий самий клас захисту, як і ця американська плита. Що ж, вирішили упакувати наші плитки в пакети для того, щоб перевірити та порівняти їх вагу. Бо щось, знаєте, так відчуття, що ця американська плитка чомусь важче здається. Цьому нам допоможе ось такий радянський кантер, навіть з російськими значеннями.
Кантер недостатньо україномовний.
Так, дивіться на вагу. Отже, майже 3 кг це у нас вага української плити. І давайте порівняємо з американською. Нагадаю, що американська плита зі сталі. Виробник заявляє, що це сталь AR500 Armox. І вона важить близько 4 кг. Дійсно, американська плита важча. Напевно, буде міцніша. Але виробник української плити також заявляв, що вона 4 класу захисту по ДСТУ. Що, в принципі, рівносильно американській плиті, бо там написано третій клас захист по NIG. А це також є четвертий клас по ДСТУ. Що ж, почнемо з цивільного набою для AR-15 в 223 РЕМ. Це у нас 55 грейн. Звичайна куля без сталевого осереддя, мисливський набій. Подивимось, що він зможе завдати нашій плитки. Що ж, працювати я буду з Diamondback, який ви дуже сильно полюбили. В минулому відео він нас клинив, тому сьогодні я зняв з нього глушник. Повинно працювати більш стабільніше. Постріл. Що ж, давайте перевіримо, що в нас завдав цивільний набой з AR-15. Я вже обвів вхідні отвори, ось вони. І ззаду, як ви можете побачити, нічого немає. Тобто цивільний набій з арки ця плита тримає. Нагадаю, стріляємо з 20 метрів. Ну що ж, настала черга перевірити американську плиту. Ой, це щось не то, це вже хтось протестував. Ось наш пацієнт. Тяжкий, новенький та дуже гарний. Зараз також попробуємо цивільним набоєм з AR-15. Що ж, настала черга тестити американське качество. Постріл.
Давайте дивитися, що у нас завдала арка цивільним набоєм. Перший шар покриття у нас тріснув. Яку мету взагалі несе цей перший шар покриття? Для того, щоб уламки від кулі не відбилися вам в підборіддя та шию. Тобто він їх краще утримує, ніж взагалі просто сталева плита. Отже, можна обвести. Я бачу тут влучання, але в принципі навіть ніякої вм'ятини немає. Що ж, продовжуємо далі. Далі у нас буде бойовий набій для AR-15. А хто задає дурні питання в коментарях, питає, де придбати набої. Ось у форі якраз по знижці різні калібри можна набрати в розсипуху. Зараз спробуємо бойові набої. Перший набій у нас трасер, а другий грінтіп. Ну що ж, наша плитка від пострілу взагалі впала, але газоблок цілий. Так, давайте дивитись. Ось вхідні отвори від трасера та від грінтіпу. Ззаду немає вихідних отворів, але перший шар у нас вже потихеньку хоче відпасти. Ось для чого треба перший шар, демпфер, щоб отримувати ось такі уламочки від кулі, які можуть опинитися у вашому тілі, у вашій шиї, у вашому підборідді. Тому це обов'язкова штука. Отже, наша плитка ціла, немає вихідних отворів. Зараз ми заново позначимо вхідні влучання. Спробуємо зараз по американській плитці постріляти. Що ж, давайте дивитись на результати. Ось бачу влучання. І ось друге влучання. Напевно. Чомусь я другого не бачу, хоча було два звуки.
Відриває ту хуйню, вона мішає дивитись.
Отже, який висновок? Бойові набої з арки з 20 метрів також нічого не завдали цій плиті. Тому переходимо до АК в калібрі 5,45. Працювати буду ось такими набоями 5,45, бойові, куля ПС. Постріл. Що ж, давайте переглянемо результат від 5,45. Ось стріляв трошки нижче центру. Дистанція невелика, 20 метрів. Вдалося зібрати якусь групу з двох пострілів. Ось наші влучання.
Вхідні отвори. Ну, вірніше, не отвори, а вхідні вм'ятини. А ззаду все чисто. Плитка наша поки що ціла. Що ж, настала черга дізнатися, чи витримає американська плита влучання від АК в калібрі 5,45. Минулі влучання прийшли вниз плити, зараз буду брати трошки вище. Постріл. Так, давайте дивитись, що у нас залишив 5,45 на американській плиті. Ось два влучання. Вони, в принципі, схожі за вм'ятиною, як і на українській плиті. І з задньої сторони плитка ціла. Тобто висновок який, що ці плити тримають 5,45 з 20 метрів. Буду працювати бойовим набоєм 7,62 на 39 з АКМ. З АКМ давно не стріляв, зараз будемо перевіряти, чи взагалі він пристріляний. Постріл. О, перше влучання і наша плитка впала. Що ж, наша плита відлетіла від пострілу з АКМ, впала. Можливо, бо ми її не досить якісно закріпили, а можливо, тому що у нас більш потужніший набій. Отже, ось характерна вм'ятина для 7,62. Вона на рівні з бойовим набоєм для АР-15. І суттєво менша за 5,45. Але що я і очікував, що ззаду плитка ціла, в принципі, набій її не пробив. Тому переходимо до тесту американської плити. Стоїть. Що ж, давайте подивимось, що у нас залишив АКМ на американській плиті. Ось я вже відмітив першу вм'ятину. І ось тут у нас заховалася друга. В принципі, візуально вони не глибокі, вони набагато менші, ніж на українській плиті. Тобто, в принципі, можна зробити висновок, що ця сталь більш міцна. І перший слой у нас вже сам собою відривається. До речі, це дійсно якась резина, і можете подивитися на сліди, ось такі виямки, що це дійсно вона отримує уламки від кулі. А наступна зброя, з якою ми будемо тестувати нашу плиту, це у нас АР-10 в калібрі 308 Він. Це наша артилерія на сьогодні. У нас є декілька видів набоїв натівських, тому будемо пробувати, чи зможуть вони пробити наші плитки. А якщо ви задали собі питання, де придбати ось таку крихітку, хочу порекомендувати вам магазин зброї «Прапорщик». В ньому ви завжди знайдете цікаві збройові новинки, а професійні консультанти з радістю допоможуть вам обрати необхідне спорядження. Також долучайтесь до нашої спільноти, ставайте спонсором нашого YouTube каналу та будете мати можливість отримати на ось таку штуку знижки від 15 до 25%. Працювати буду з AR-10 і першим буду використовувати набій Hornady 168 грейн з кулею Sierra. Так, зараз плиту эту найду, їбать. Ну що ж, зараз головне влучити з 20 метрів, використовуючи оптичний приціл. Постріл. Плитка стоїть.
Що ж, ви бачили, наскільки важко було стріляти з 20 метрів, використовуючи оптичний приціл, але мені вдалося зібрати непоганий результат. Ось наші характерні влучання з 308-го. Можете подивитись, наскільки глибше виямки порівняно з іншими калібрами. Але пробиття немає. Зате з'явилася випуклість, досить невелика, сантиметри 2, напевно. Зараз перевіримо, що витримає американська плита з 308-го. Постріл. Перевіримо нашу американську плиту після влучань з 308-го. Ось характерні два влучання. Дивіться, як купно мені вдалося з 20 метрів зібрати. Отже, що я можу сказати, що виямка набагато менша, ніж на українській плиті. Тобто це ще один факт підтвердження того, що тут дійсно міцніша сталь. І настала черга перевірити наші плити вже бойовими набоями 7,62 на 51 НАТО. Що ж, зараз буду використовувати бойовий набій 7,62 на 51 зі сталевим осереддям. Це кулеметний набій стандартний, 175 грейнів. Постріл. Настільки піноблоку сподобались наші плитки, що він начебто в них всосався, тримає, і вони перестали падати. Що ж, це нам на руку. Ось влучання з 308-го. Бачите, які виямки можна порівняти з цивільним набоєм. І здається, що вони навіть менше. З задньої сторони у нас також з'явилась випуклість, але по відчуттям вона якось наче вдвічі менша, ніж від цивільних набоїв. Чому так? Цікаво. Зараз будемо дірявити американську плиту за 80 баксів. Постріл. Так, давайте дивитись. Ось наші влучання кулеметним набоєм зі сталевим осереддям. Тобто виямка взагалі незначна, але ззаду з'явилася така ледь помітна на дотик випуклість, набагато менша, ніж на українській плиті. Що ж, будемо зараз перевіряти бойовий набій натівський бронебійний. Зараз протестую ось такі гарні набої з чорним носиком, це бронебійні Swiss P 190 грейн. Що ж, мені вже трошки шкода цю плиту. Постріл. Ой, результат буде дуже цікавий. Ходімо дивитись.
Ну що ж, я озброївся маркером і давайте переглянемо результати. Дивіться, які класні вхідні отвори. І ззаду ось такі вихідні. Тобто піноблок наш теж вже розкришився. Але не переживайте, йому є заміна для нашої американської плити. Що ж, висновок який? Що українська плита ось такої ваги і такого класу захисту не тримає бронебійні набої 7,62 на 51 НАТО. Настала черга перевірити нашу другу плитку. Американці заявляють, що сталь, яку вони використовували, Armax 500, дуже міцний і витримає влучання навіть з 308. Що ж, перевіримо це за допомогою бронебійного набою. Так, і що ж нас тут залишив 308 на американській плиті? Бачу також вхідні отвори. Вони досить цікаві, вони такої продовгуватої форми. Але є вихідні отвори. Тому ця плита теж не витримала бронебійний 7,62 на 51. В принципі, як і українська плита. Що ж, висновок який? Плитки однакового класу захисту. Ви можете порівняти їх, передивившись відео, що з іншою зброєю в них майже однакові вм'ятини. І обидві ці плити не витримали бронебійні набої. Але будемо шукати, що витримає бронебійні набої. Я думаю, що з цим справиться кераміка 6 класу. А це вже зовсім інша тема для наступного нашого відео. Ну що ж, враховуйте всі за і проти при купівлі сталевих плит. Я, звісно, вам не сильно рекомендую використовувати сталь, краще вже кераміку. Також зважайте на те, що американська плита була на 1,5 кг важче, а витримала, в принципі, все те ж саме, що і українська, яка важила майже 3 кг. Тому, в принципі, вони однакові. Однаковий клас захисту, але різниця в вазі очевидна. І також вартість цієї плитки у нас 80 баксів. А ця плита, напевно, коштує десь так же, але досталась вона нам безкоштовно. В наступному відео ми протестуємо вже кераміку. А з вами був Тактичний Табір. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, на наш YouTube канал, Telegram канал та будьте в курсі всіх новин. До побачення!